О, привіт! Ну що, продовжимо відео. Як я тобі обіцяв, сьогодні я буду знімати відео на два об'єктива. 50-ку від Canon і 50-ка від Helios. Тут повністю мануальний режим, тут автофокус іде автоматичний. І що вийде, сам не знаю. Подивимось. І щодо налаштувань. Значить, налаштування будуть ISO 100, діафрагма 2.0, так як ось цей об'єктив мінімально 2.0 має діафрагму. Тому тут виставлено на Canon теж 2.0. Витримка буде 100, і я ще спробую такий варіант, як електронна стабілізація. Зніму спочатку без стабілізації, потім на першому ступені стабілізація і потім на другому ступені. Відразу хочу попередити, що стабілізація — це трохи кроп кадр. І 50 кадрів на секунду буде. Що з того вийде, будемо дивитись разом. Привіт! Заодно протестуємо і мікрофон. Зараз відео знімаю без повної стабілізації. Йде об'єктив Canon 50 f1.8. Подивишся, як він відпрацьовує на відео своїм автофокусом, і заодно почуєш звук. Звук із стандартного мікрофона, тут їх два. А це головний персонаж. Зараз я увімкнув перший ступінь стабілізації і плавно йду. Це для того, щоб ти побачив, чи потрібен тобі стабілізатор, чи не потрібен, і чи варто надіятись на автофокус. Нагадаю, це Canon 800, тут працює Dual Pixel. Ось так він спрацьовує.
А тепер найвищий ступінь стабілізації. Йде сніг. Я йду плавно, а зараз спробую трохи ріжче пройтись. Тут в мене Canon 1.8 STM. І заодно побачиш, почуєш, чи звук моторів STM чутно на динамік. Дивлюся на екран, і відео стабілізувалось, однак і наблизилось. Тобто кроп є. Зараз ще спробую вмовити кота пробігтись за мною. Подивимось, як це буде спрацьовувати тоді. Кіт, кіт. Ось героїня. Чи спрацьовує фокус, чи ні, я не бачу. Ось так. І ось якщо надумаєш знімати селфі себе на відео, то ось так буде виглядати на максимальній стабілізації. Я руку максимально витяг вперед, це десь метр 200, метр, це якщо в міліметрах, <laughs> 1200 міліметрів виходить. Що класно, що в об'єктив видно себе і можна створити якусь гарну картинку. Ну, також бачу себе на екран дисплею. І зараз я відключу повністю стабілізатор і подивишся, як я буду виглядати в екрані без стабілізації. Ось так я виглядаю на 50-ку без стабілізатора. До речі, тут я бачу, що відео можна знімати з двох кнопок. Тобто основну кнопку можна задіяти, тут де фотографування здійснюється, а також є спеціальна кнопка під відео. На обидві кнопки фотоапарат реагує гарно і включає і відключає відео. Коротше, 50-ка 1.8 від Canon STM. І ось так виглядає селфі на цю камеру. До речі, трекінг мого лиця зараз запрацював, коли був увімкнений режим стабілізації максимальний, трекінга не було. А зараз я перейду на Геліос.
Ось так знімає Геліос. Налаштування всі ті самі, лише фокусування мені потрібно всі робити повністю в ручному режимі. Зараз подивимося, як я з цим буду справлятися. Плавно рухаюся, автофокус вимкнений. Заодно побачу, яка картинка виходить і що в результаті спрацьовує класніше, чи автофокус 1.8 Canon, чи ручний автофокус Helios. Зараз перший ступінь стабілізатора. До речі, поставив електронний чіп, однак він тут не працює, не півкає, коли фокус. Він працює лише коли робиться фотографія. Якщо плавно відходити, то доволі прикольно виходить, як мені здається. Головне постійно слідкувати за всім, що діється на об'єктиві. Оп. І доволі різко можна картинку міняти. Що класно, дивись. Оп. Тільки головне не перестаратись. Майже dual pixel. І зараз максимальний режим стабілізації. Значить, управо прокручуєш, коли наближаєшся до об'єкта, а вліво, коли від нього віддаляєшся. Головне не перестаратись. Оп. Ну, з огляду на те, як знімала камера на автоматі фокуса, я не гірше справляюсь, в принципі. А зараз спробую з котом, ну це буде, мабуть, важче. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Сільва. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди до мене, Сільва. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, не хоче вона йти. Спробую ось так, з наїздами такими. Максимальний рівень стабілізації зараз. Опа, я йду швидше, ніж кручу фокус.
Ось так виглядає картинка, коли я навів селфі і повний режим стабілізації. Мені здається, що наближення у Геліоса 44 ближче. Ну, це мені поки що здається, потім на відео я перегляну і озвучу. А це вже відео без стабілізації повної. Що прикольно, що якщо якась статична картинка і зробив фокусування, то нічого більше не потрібно робити, і відразу ж тебе звук з мікрофонів буде писати лише твій голос і більше нічого. Тому що фокус йде тут механічний, скажімо так. І якщо, ну я ще поки що не знаю, на Canon записувався звук від стабілізатора, то тут це все записуватись не буде. В цьому, мабуть, прикол. І якщо вести селфі, якісь відео, то все буде добре. Чомусь, ага, фокус збивається по мірі того, як я наближаю чи віддаляю камеру. Тобто прийдеться, якщо ти віддаляєш камеру, значить відразу і на фокус дивитись. Ну, ось така картинка виходить з Геліоса, якщо робити селфі. Ось я наближую чи віддаляю, і фокусування відразу збивається. Тобто потрібно це питання контролювати. Ось так виглядає картинка, коли я навів селфі і повний режим стабілізації. Мені здається, що наближення у Геліоса 44 ближче. Ну, це мені поки що здається, потім на відео я перегляну і озвучу.
Ну що ж, так, візьму стуло. Надіюсь, по цій дорозі ніхто не їздить. Так, тепер враження. Знаєте, мене смішить завжди, от роблять дуже серйозні там порівняння і говорять, от я зараз роблю відео, але яке воно, я не знаю. Побачите ви і скажете мені. Нафіга таке відео? Я, значить, перед тим, як вам заливати всім оце відео, передивився їх. І тепер я можу сказати реальні враження. Значить, спершу об'єктив 50 від Canon 1.8.
Він мене розчарував. По-перше, він фокусується в'яло. Якщо переводиш картинку, він доки сфокусується, проходять секунди. По-друге, він шумний. Мікрофони його шуми записали. І якщо навіть поставити мікрофон через башмак зовнішній, я не знаю, чи дозволиться цей об'єктив знімати це. Ну, буде в мене такий мікрофон, якщо я його поставлю і тоді спробую. Але поки що нічого хорошого. Якщо робити механічне фокусування, тут є це кільце. Однак це кільце не чиста механіка, це кільце все одно електронне. І я, правда, не записав це відео, взагалі був треш, тому що я не відчував, наскільки це кільце потрібно вправо або вліво рухати. Тому цей об'єктив для відео я не рекомендую, він не годиться. Правда, якщо порівнювати із Геліосом, то робити селфі на ньому краще, бо фокусна відстань трохи получається, більше охоплює лиця, ніж Геліос. Тому для відео я його не рекомендую, для фото так, нормальний об'єктив. Тепер про Геліос. Ну, це штука вінтажна, по-перше, а по-друге, потребує певних навичок. До речі, до зараз навіть всі заядлі кіноділи, кінороби, скажімо так, займаються, хто професійно відео, всі об'єктиви у них йдуть механічні, і вони все фокусують механічним способом. Правда, є у них спеціальні для цього ще пристрої, але про це, можливо, розповім наступного разу. Зараз хочу враження від Геліоса. Геліос – чесний об'єктив, тому що все, як то кажуть, в твоїх руках. Вмієш ти фокусувати, встигаєш, значить об'єктив покаже картинку гарну. Якщо в тебе з ручками проблема або йдеш швидше, чим потрібно, чим крутиш об'єктив, відповідно, у тебе, значить, виникнуть проблеми. І це все, от я сьогодні вперше робив відео на цей об'єктив. І місцями попадав фокус, місцями фокус не спрацьовував мій ручний. А, і ще один нюанс. Ось цей електронний чіп. На фокусуванні фото він видавав звук. І це, значить, доволі кльово, тому що я знав, що камера сфокусувалась, нажимаю на кнопочку. У випадку відео нуль емоцій. Тобто, якщо робиш відео, то чи в тебе чіп електронний такий, чи в тебе чіп простий, абсолютно без різниці, камера цього не розуміє. По картинці трохи відрізняється від цього, від Canon, вона більш така ніжна і трошки менше в ній різкості. І що проблемно, що якщо хочеш робити селфі, то з цим об'єктивом це абсолютно робити важко, тому що у нього фокусна відстань виходить трохи більша від Canon, тому менше голови, яка говорить, влазить у об'єктив. Так, тепер про сам фотоапарат. Значить, що у ньому класно? Значить, з кеноновським об'єктивом, коли я почав робити селфі, він, фокус, вірніше, на ньому почав мене бачити, фокусувати. Як коли я робив з Геліосом, фокус не працював. Визначення по лицю маю на увазі. Це перше. По-друге, значить, тут можна нажимати дві кнопочки. Перед стартом нажимаєш напів, зажимаєш основну кнопочку, цю, що використовуєш для фото, фокусується, вона півкає камери, і тоді можеш нажимати, далі прожимати до кінця клавішу і буде йти запис відео. І зупиняти так само, просто нажав на кнопочку і камера зупинилася. Або тут є ще одна кнопочка для відео. Можливо, її можна під щось перевстановити, тоді я думаю, що її краще перевстановити під якусь другу функцію, тому що вона виходить незручна, тут незручно її нажимати. Мені зручніше ось ця. Відразу і під фото, і під відео її використовувати. Так, це по-друге. Далі мікрофони. Скажу, що класні. Мікрофони у нім дійсно класні. Я їх трошки підрегулював у відео самому, підвищив частоти і звук взагалі став чудовим. І після того, як зробив я відео на об'єктив 50 від Canon, об'єктив Helios 50, отримавши цю порцію розчарувань, я взяв свою Соньку dsc-hx10 і спробував зняти відео на неї. І ось що в мене вийшло.
Не втримався після того, як побачив запис, як знімає Canon. І ось це тобі запис з Соньки. Сонька, яка є мильничкою 2013 року. З її фокусом. Вона так не милить задній фон, проте ось тобі відео, ти бачиш, як знімає Сонька. І як працює її фокус. Він тут абсолютно нечутний. Все проходить плавно, також режим стабілізації максимальний.
Тут я налаштував, що зміг налаштувати, це ISO 100 поставив, витримка 100, 50 кадрів на секунду. І діафрагма f3.3. Це мінімальна діафрагма тут. Ось так знімає Сонька. І, звичайно ж, кут огляду її набагато більший. І ось таке можна зняти селфі себе. Можна навіть руку не тягнути десь на відстань, що вона ніби аж, здається, відривається. А Сонька легенька, і ти собі береш у руку і буквально сантиметрів 20-30 від свого лиця ведеш і розмовляєш. Мікрофони тут круті. Так що в плані відео Canon це для мене треш. Ось така ситуація. Ну, з фокусом, якщо механічним на Helios ще можна щось зробити, а з автоматом від Canon це треш. Той шум у мікрофонах, якщо ти хочеш знімати на мікрофони, які є налаштовані. Думаю, цей самий шум буде, якщо навіть поставити мікрофон зверху на башмак. Ну, пізніше це теж перевірю. Однак, поки що Canon це велике розчарування і не знаю, чому так хвалять, що от на Canon класно знімати відео і всі такі варіанти. Ось тобі фокус Sony. Нічого не гуляє, нічого не темнить, нічого не бігає туди-сюди. Ось. Так що Сонька dsc-hx10 the best.
Ну що, подивився? І як тобі результат? Мені здається, круто. Ось ця мильничка, по крайній мірі в день, розклала на лопатки ось цю здорову камеру. Ціна цієї, ціна цієї. Ціна ще об'єктива плюс, а тут все в комплекті. Я в шоці. Тут розмиття немає такого сильного, як люблять, можливо, масляне боки, як кажуть. Однак фокусування моментальне. Ви бачили, куди б я не повів камеру, відразу фокусування моментально. Ну і себе любимого робити селфі теж зручно. Проблема тільки в тім, що сам екран тут неповоротний. У цім плані Canon, да, шикарний. Собі розвернув екран, повернув, налаштував, особливо у фокусуванні ручному, то Canon зручний. Камеру ти об'єктив повернув на себе і плавно кільце Геліоса крутиш. І ти бачиш, в фокусі ти чи ні. Проте тут електронне фокусування і воно не підводить моментально. І в цьому плані ось ця мильничка, і навіть звук. Ти почуєш? Звук тут набагато крутіший. Canon поки що звук перевершити той звук, що записує Sony,
теж не може. Так що в пріоритеті відео у мене залишається <laughs> ось ця камера. Правда, тут темний об'єктив мінімально 3,3. В цьому плані вечором буде, певно, шумна ця картинка. Ввечері, можливо, на Canon буде краще знімати відео. Проте, ну, мені незручно, мені некомфортно, мені Canon в плані зйомки на відео не сподобався взагалі. Я не знаю, як на них роблять відео, можливо, я щось роблю не так, не знаю. Але мені в плані відео ця камера не сподобалась. В плані фото, да, good. В плані фото good, все нормально, але в плані відео, в порівнянні з тим, що, знаєш, чи от я записую зараз на iPhone 11 Pro, так само фокус. Будь ласка. Фокус працює моментально. Він не рискає. У плані відео на Canon починається ось це рискання. У-у-у-у. Достає, якщо чесно. Якщо треба щось зняти швидко, якусь динамічну сцену, то на цім я зроблю це моментально, можливо, з першого дублю, або на айфоні. А з Canon, та навіть з цим електронним варіантом автофокусу, я сумніваюся, що я з першого разу і так класненько все зніму. А стабілізатори, до речі, у них працюють більш-менш однаково. Камера 2017 модельного року і камера 2013. Ну так, ви скажете, сенсор тут різний, тут важче робити це все для камери. Можливо, але факт є фактом. От тому мої враження такі. По відео, по крайній мірі, ось цей об'єктив Canon 50, 1.8 STM. Для відео він не годиться. Хоча це останнє покоління камери, останнє покоління об'єктива для відео не годиться. Я побачив, чому тут я на цім об'єктиві краще влазив у режимі селфі, хоча ось таку руку тримав, повністю витягнуту. Тут мінімальна відстань 35 см, а тут 58. Отому і вийшло так, що моє лице у Геліосі не влазило. Було дуже проблемно зробити так, щоб лице моє влізло в об'єктив. А до того всього, якщо ще вмикаєш стабілізатор, картинка кропається, тут є два режими стабілізатора, то це зробити стає ще важче. Потрібен ширококутний об'єктив. У мене ще є об'єктив від Canon на 24 мм, спробую його. Ну і також є ще в мене об'єктив стандартний 18, 55. Це стандартний STM теж він йшов з цією камерою. Правда, там вже є стабілізатор електронний. Побачимо, покажу тобі, як працює з тим. До речі, сьогодні мені обіцяли принести ще об'єктив 18-55 першого покоління. Там стабілізатора нема. І от буде варіант порівняти, і ти собі будеш знати, якщо ти береш кітовий комплект, чи беушний, чи новий, ти будеш знати, потрібна тобі та труба 18-55 кітова, чи не потрібна. Чи відразу щось шукати краще, а можливо для відео ти подивишся це відео моє і подумаєш, нащо мені та камера, коли гарне відео я можу отримати ось на таку мельничку недорогу, в якій все є, або на iPhone, ну мінімум 11 Pro. Дякую за увагу і дякую, що дивитесь мій канал. Па-па! Ага, згадав ще одне дуже важливе. Спитаєш, що? Зараз тобі покажу. А, не покажу. Коротше, батарейка. Батарейка тут ерунда. На вулиці було десь градуси 4 морозу. Я познімав, ну, десь максимум хвилин 20, 25 можливо. І вона здохла. Ось так. Так що сюди потрібні батарейки. І погано те, що порта для того, щоб підзаряджати в процесі зйомки відео, тут немає, не передбачено, так як це рахується камера непрофесійна. Та й в професійних камерах від Canon у всіх є можливість заряджати одночасно, робити відео і заряджати камеру. А у Соньки, ну, ти не думаєш, що я вже все Соньку люблю, Canon не люблю. Трохи там щось хороше, трохи там. То у Соньки, якщо робиш відео, батарейка тут теж маленька, її хватає, правда, десь хвилин на 10, можливо 15 довше, ніж на Canon. Ну, це зрозуміло, сама камера менша. І до того ж це не оригінальна батарейка, це батарейка з Аліекспреса. Там оригінальна батарейка стоїть. І тут класно, є ось цей роз'єм micro USB. Павербанк є, взяв сюди, підпитав і ходиш 20 тисяч міліампер, допустим, кинув собі в рюкзак, нажав і ходиш, доки цей павербанк не розрядиться. І знімаєш. Це ж круто? Круто. І до того ж ця камера не перегрівається. Ну, в принципі, Canon 800D теж не перегрівається. Перегрівом вже страдають 4К-шники. А ці камери не страдають цим. Але ось такий нюанс, якщо відео робиш десь в подорожі, або навіть якісь такі відео мілкоформатні для якісь фільми домашні, ще щось, то в пріоритеті все-таки ось ця мильничка знову ж таки виходить.
Такі то справи. А тепер, мабуть, все. Дякую, що дивитесь мій канал. Пока.